1198 рік. У італійському місті Ассізі на мальовничих гірських схилах живуть спадкоємці багатих сімей.
Не приймайте ні золотих, ні срібних, ні мідних монет. Так.
Веселий навіжений Франциск єдиний син у батьків і не знає відмови ні в чому.
Ми всі народжуємося голі. І голі вмираємо. Повертайтеся у свій свинарник. Охороно! Франциско, що нам робити? Слухатися.
Скромній же Кларі уготоване життя багатої дами, дружини заможного сеньора.
Ви одружитеся.
Але доля розпорядиться інакше.
Є лише одна мова, яку вони розуміють. Мова меча.
Героям телефільму «Клара і Франциск» доведеться взятися за виконання неймовірної місії.
А тепер Господь випробовує тебе.